Сьогодні про те, як ми все створюємо. Ви того хочете чи не хочете, ви все одно про щось мрієте, щось кажете, щось заказуєте, а потім ви це отримуєте. Але от біда в тому, що люди часто не вміють це бачити. Тобто ви щось захотіли таке, знаєте, отак, ну, забажали, так от підключилися до того, так прямо, ну, так хочу там щось, і вам потім приходить, типу, та можливість, через яку ви отримаєте те, що ви хотіли. Але людина потім сумнівається, далі вона боїться, тоді включається страх. Знову ж таки, абсолютно все в нашому житті приходить або через знання, а відповідно або через кризу. І зачасту дуже багато людей діють через кризу, через те, що вони перебувають в страхові. Бо знову ж таки, всі люди, вони діють або через любов, або через страх. Ну, через любов діють одиниці. В основному люди діють через страх, через те, що людині страшно за іншу людину, вона дуже сильно боїться і таким чином вона сама того не розуміючи, притягує негативні події, розумієте? Чим більше ви, так сказати, боїтеся, чим більше ви, ну, туди, от, а як воно так, а як воно що там, а що, от ви потім пожнете. Ну, тобто, розумієте, от про що я кажу? Ви все створюєте. Буває так, що людина йде по вулиці, там щось і така, о Боже, яка машина, там собі таку хочу. І так, і потім от так людина хоче машину, да, дуже, і потім вам от дається ситуація, наприклад, ваш знайомий продає машину, і типу, от бери, купляй в нього. І ви далі починаєте вагатись, Боже, я зараз вложу гроші, от в мене там є, там не знаю, скількись там тисяч доларів, я зараз їх віддам, а що буде, а невідомо, а війна, а вдруг там щось там, да? І людина, типу, ні, окей, ви самі захотіли, ви самі відібрали. Які претензії, розумієте? От якби ви тільки вміли це спостерігати, і це так у всьому, так же само там чоловіків, хлопців і так далі. Тобто людина замовляє через рот, вона каже, я там хочу то-то, я там хочу так-то. І воно вам приходить, і приходить прям таке, як ви замовили. Але тоді людина починає сумніватися, а потім ще лякається, потім ще страшно, потім ще так, потім ще так. І вона така, типу, ой, да, там, ну, якось там, да, не хочу, ну, там потім от включаються оці сумніви, і от людина здається, типу, не бере, не робить те, що хочеться. Конкретно, наприклад, от я, дивлячись на своє життя, чітко усвідомлюю певні моменти, де колись я, ну, взагалі не приймала, типу, там сни сняться, які збуваються, типу, вообще голова взривом, потім там от ситуації в житті, да, де тобі, типу, якщо ти не чуєш через ум, через розум, через логіку, через слова, то тобі покаже кризову ситуацію в здоров'ї, в житті і так далі. Тобто я от не могла почути, що, типу, людина, вона сама повинна пройти ті уроки. Я от не розуміла того, що, типу, Там, якщо ситуація якась відбувається, то значить це, ну, для тої людини. А я ж такий спасатель Малібу, всіх бігла спасати, рятувати, допомагати. Тут я вже там щось, тут я вже то, вже там, от розумієте, отаке. І виходить так, що кожного разу я, ну, получала. Тобто, яким чином, коли мені треба було щось, та людина, ну, так лупила, де я просто вила від того, що типу, ну, за що ви зі мною так? І от тільки до того моменту воно йшло, поки я не навчилася. Ви розумієте, поки я не навчилася обирати себе. Я весь час обирала іншу людину, зато отримувала, так сказати, лопатою по голові. І так у всьому. І потім, коли я от прийшла в цю нумерологію, да, прямо в ці цифри, в це от, цю інформацію, ці сюцаї, там як воно що, от тоді, от прям коли я туди пішла, от прям з головою, от тоді я все, розумієте, отак по картинці ти дивишся, а тобі не треба було так, а тут треба було так, а тут треба було так. І якщо б я то знала тоді, то б я його застосувала, відповідно, ну, зовсім по-іншому було. Але тоді мені, ну, не треба було то знати, через те, що якби мені то дали тоді, я б його отак через одне місце, розумієте, і типу, ах, це фігня. А коли от в здоров'ї, да, коли я не ходила ногами і, відповідно, застосовуючи оце, я, ну, <laughs> как би, да, слава Богу, літаю, прям все класно. Ну, і потім от ніхто не помінявся. Просто я почала по-другому, розумієте? Потім так само я давай ті цифри у відносинах. І от, ну, як я його все постворювала, от, ну, прямо от, і все, нема по-другому. От ти замовляєш, тобі приходить. І просто ти будь готовий це побачити. Ну, от конкретна ситуація, там, я замовляла собі хлопців, відео є, я ж про це вже не раз розказувала. Так мені треба такий-то, такий-то, все, я поняла, як його робити, думаю, все, замовляю там. От би такий, такий. І він приходить прям от такий, як замовлений, але щось не то, ну от не йде. Потім така, а, треба емоцію, давай, от я отут, а він навколо мене. О, приходить, розумієте, от копі, все, твої списки всі виконані. І я така, о Боже. Ну воно реально бувало так, що я сама в шоці від тих замовлень, як воно працює. Ну ти не буває по-другому, розумієте? Наприклад, та сама картина, коли там от, там купили машину, а в нас, ну, в мене не було машини, типу, і виходить там, я така пам'ятаю, я цей момент, коли я так думаю, боже, от би десь машину, ну я не знаю як, я не знаю де, ну от машину, щоб додому поїхати машиною. І ввечері, от, розумієте, наскільки я була в шоці сама від того, що ввечері там хлопець приїжджає додому на машині, типу, і він такий, о, типу, там дали, можна поїхати додому. І ми реально поїхали додому на машині, прикиньте. Ну, я прям така сама в шокі з того, як воно працює. Так же само там, от, потім як я ту свою машину створила, розумієте? От отак, так само я дуже хотіла, давай, ага, там все, я там плакала, <laughs> просто вообще, давай, треба то, опять, давай то. Розумієте, ну, історія, от, ну просто, ну коли ви того хочете, ви то досягаєте. Потім так само, от все, машина була, далі мені треба навчитись їздити на тій машині, розумієте? Так само, я не вміла їздити, не вміла. І виходить я, а в мене на механіці машина, ну, перша. І я така от ту механіку, ту передачу, там, типу, ще на першій їду, а потім вже от все, Гублюся, потім, типу, там, наприклад, до третьої дойду, а вже з третьої на першу я вже там <laughs> не вмію, розумієте? Ну, типу, що там не нейтралку, потім вже скидаєш, ну, не виходило в мене, воно по-другому, в мої мозги, от воно не так працювало. І я теж отак страдала, там хотіла їхати, воно не получалося, я психувала, я нервничала, я там прям вообще, в итоге всі з мене сміялися, типу, що у тебе нічого не вийде, там, типу, от якщо у тебе мозгів немає, то типа, і не пробуй, і так далі. І от тільки сестра мені, розумієте, знову ж таки, вона каже: що ти плачеш, що плачеш? От в нас там і то, і то, і не вміли, а тепер воно як їздять. І я така, да, якщо вони змогли, і я зможу, розумієте? От одна людина тобі отак, і все, і ти чіпляєшся за то. І я прям така уявляла, все. Потім я 2 роки від'їздила на механіці як добрий день. Потім, виходить, я така, все, мені вже механіка, ну, пробки, типу, в місті дуже великі пробки. Ну, і виходить, така, все, треба автомат. І теж я така створюю, ага, мені треба така вже є, значить треба така. Вже ото то є, значить треба ото. От, і я така його заказала, і прям бюджет, отак, все. І розумієте, ми її не в інтернеті, ніде, гоп, приходить людина, от таку машину продає, гоп, берем красно, розумієте, все, просто отак. Те саме з квартирою, розумієте? Ви його самі все створюєте. Просто мозгами ви до того не дійшли. Тобто ви думаєте, що воно, типу, ну, прям там вам наказав, там от Бог вас наказав, Бог вам там то. Отстаньте від того Бога. Чого ви до нього вчепилися взагалі? Він там от всім дав хорошу життя, а вам тільки погано. Ну от він прям сидить і фільтрує, от в інтернет, да, зайшов і перебив, о, вам погану життя даю. Ну нема ж такого, ви його самі створюєте, ви самі обираєте чоловіка, який, ну, ізначально вас принижує, б'є, там, не любить, не цінує, він вас отак, як тряпку вишвирює, а ви ж такі, от, він мій, люблю, не можу, от все, там його до тих пішли, наколдували, наприворочували, наворожили, опять такі, нет, я не, нет, ага, а потім вилазять оці всі моменти, да, пожалуйста. Ну ви самі, <laughs> ви тупо все робите самі, потім розхльобуєте свої наслідки. Чого ви, ну, обіжаєтесь там, да? Так само люди, які багаті, вони ж не стають багатими отак. Вони ж спочатку що роблять? Вони беруть там, пахають, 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 да? Потім ті гроші збирають, потім вложують, інвестують в якийсь проєкт, в якусь там забудову, вони ризикують, вони там от так само, наприклад, там, от людина їздить на заробітки за кордон, заробляє, ті гроші привозить і вложує в щось своє, да? Там або примножує їх, або там, ну, хату розбудовує, або ще щось і так далі. І от, наприклад, рік, другий, третій, 50-й, і вже через 30 років вона, типу, супербагата. А ви такі, ой, а то повезло. Да, звісно, повезло. А то, що вона там херачила, то, ну, типа, ой, ніхто не бачив. А ви в той час відпочивали, да? А потім розказуєте. Так само це була ситуація, колись я їхала Ну, так як перевізник, і типу, цей перевізник, він возив за кордон людей. От, і ну, там по дорозі, типу, там підбирали. І він каже, типу, що от з мене, типу, мої сусіди сміються, типу, що полякам жопи витираєш. І він каже, ну да, знаєте, але коли, типу, ну, там Різдво чи Пасха, треба гроші, то він каже, вгадайте, до кого приходять позичати. І каже, я раніше позичав, бо думаю, ну, реально, ну, треба позичити, треба допомогти, там то. А потім, ну, от що вони його обзивають, що він, типу, дома не сидить, полякам жопи витирає, такий сякий пересякий, але ж до нього біжать по гроші. І він каже, я більше не даю, все, да, я поганий, полякам жопи витираю, але зато, каже, я маю, зато в мене то, і то, і то, зато, каже, ото, ото, ото. І я от прям мені щолкає в голові, а реально, от вам, пожалуйста, <laughs> он просто, ну, ще я студенткою була, як от така ситуація, і, ну, прям, ну, 100% правий дядько, ну, прям мільярд відсотків. Тобто, розумієте, ви ж не бачите те саме, от як я працюю, скільки я не сплю, як я там працюю, ніхто цього не бачить. Ну, ніхто. Всі бачать тільки результат, той, який от там є, да? І теж, знову ж таки, от ти, типу, от результат не для того, щоб похвалитися, а типу, що, ну, бачите, от я застосувала, от мені, ну, результат. Беріть, робіть, і у вас так само буде. Але ж люди дуже хитрі, вони настільки хитрі, вони самі не хочуть нічого міняти. Вони хочуть поміняти чоловіка, хочуть поміняти батьків, родичів, всіх, всіх, всіх. Але, ну, типу, самі мінятися вони не будуть. Хай міняються всі, бо всі не такі. А ви такі святі, божественно правильні, і вам же ж не треба мінятися. Так само люди дуже багато ходять по різних там, ну, магічні штуки роблять, і потім просто з криком доказує, що ні. <laughs> Але результат вам, от, ну, кому ви то потім розказуєте? Ви ж самі то розхльобаєте, розумієте? Ви ж самі потім від того будете страдати. Але, ну, чогось якось, ну, я не знаю, що в людей в голові, чого вони так не соображають того. От, розумієте? І от картина така, що ми все самі замовляємо, все. І от, наприклад, я, знаючи свої цифри, чітко знаючи, що мені куди, я просто роблю по їх. Так само, колись ще в 2018 чи десь отак, там на роботі я працювала, і там мене, ну, настільки було все погано, ну просто, ну прям везде все погано. І там одна знайома каже, от в мене є нумеролог, давай тобі розклад зробить. А я ж то не вірила, кажу, ви що, ну, дурачки якісь, який там нумеролог, що ви то мені то. І там отой розклад, і там пише, що типу тобі не можна по колу, тобі треба отаке. А я читаю, взагалі не розумію, що там написано. Я задаю якісь такі питання, що просто... І от пройшли роки, розумієте, роки пройшли. Поки я ганяла, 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 і тут я вийшла з того кола. І от коли я звідти вийшла, прямо от, ну, просто все по-другому, розумієте? І люди кажуть, от воно не працює, от воно все так далі. Звісно, от іменно так, якщо от не працює, прекрасно. І теж, знаєте, Такий момент, коли ви не стикнулися з тим, що у вас якась там, ну, хвороба, якась проблема, да, щось таке дуже погане, і ви от розказуєте, що воно не працює, то от лучше закрийте рота і просто хай воно до вас не стосується. От хай воно у вас і не працює, хай воно вам і не треба, розумієте? От ви туди і не лізьте. Але ж ні, людина ганяє, розказує, боже, воно все херня і так далі, все, всі там не такі, таке, вам же ж влупить. Ну ви ж потім будете розчитуватись за кожне своє оце слово, яке ви сказали, розумієте? І потім, от коли в людини реально біда, ну прямо от, ну от як в мене, ну просто скільки мені було, 20 чи 18 чи 19 років, от, ну такий діапазон, коли просто трупак, все, ну вообще, то есть я прям трупом лежала, ноги не йшли, в туалет под руки отак беруть, сунуть, то вообще просто, розумієте, про що мова? І там вообще взрыв, ну, і коли ти в такому стані, ти овоч, все, основна задача от би вижить, да, до завтра дожила, слава Богу, хоронить не прийдеться, розумієте, от воно. І коли ти звідти вигрібаєш, коли ти звідти вилазиш, то, ну, ви серйозно, от воно не працює і так далі. І потім, коли ти оце пройшов, ти побачив результат, да, от який було, який результат, ти просто береш і застосовуєш, розумієте? І людина, коли знаходиться на дні, от прям на дні, вона тоді пробує все. От якщо кажуть гамно їсти, вона їсть гамно, розумієте, це, ну, перебільшення, ну це факт, типу. Але коли людині воно, типу, вигідно, або вона не хоче, вона така каже, ой, мені то не поможе, ой, мені то не піде, ой, там і неправду, і все, і воно, коротше, все не поможе. Просто, ну, то лягай, вмирай. Тобто є люди, які реально хочуть вмерти, розумієте? Ну, типу, вони прям жаждуть смерті. І, ну, отак би теж є, то нормально, ну, як нормально, на людську, да, це, типу, неправильно, ну, то так. От людина, вона, ну, не хоче жити, вона прямо от все жде, типу, коли, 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 а ви ж такі, ні, давай, її треба витягти і так далі. Все, людина вже якби відмовилась, розумієте? Це дуже, ну, на голову так важко дається, ну, от воно так, от. Чому раніше вішалися дуже багато людей, да? От би що в нас, ну, село невеличке, наприклад, там, і от там то все, понімаєте, вішалися дуже багато і дуже часто. І всі говорять про те, що, Боже, колись не було ні психологів, ні нумерологів, і люди щасливо жили, да? Щасливо жили? <laughs> Просто, серйозно? А чого зараз оці діти, які повиростали там, от, ну, в районі там 30 років і далі, да? Чого в них все просто, сім'ї нещасні, вони себе не знають, де припихнути, і вони терплять ті побої, і чоловіки скільки б'ються, і зраджують, і так далі, а жінка терпить. Просто щастю немає меж. Ну це ж ваші діти, які повиростали, це ж ви такі щасливі батьки, виховали таких щасливих дітей. То, ну, то що, то як воно тепер?
Ну, зложіть 2 плюс 2, тож ви просто дивіться на результат. Що ж ви розказуєте? Так само, як от все, пішли до психологів, розумієте, психолог психологу рознь, нумеролог нумерологу рознь, ну, вчитель вчителю рознь. Є такий вчитель, який вас так научить, що ви аби ще там десь в дурку не попали. А є вчитель, який дійсно вчитель від Бога. Те саме стоматолог. Підіть до стоматолога. Хто вам, є такі, що реально, ну, прям поставлять, зроблять все просто пісня, а є такі, що занесуть хворобу. От теж я знаю такий випадок, де через зуби занесли цю інфекцію, і людина все, прям переливання крові робили, вже від апаратів відключали, казали, що ну не виживе, розумієте? От вам, пожалуйста, от інфекцію занесли, і все. Ну, і от про то я, що вам потрібно розуміти конкретно, що вам треба, куди вам треба, просто йдіть, беріть і просто робіть по-другому. Все, ви все замовляєте, воно вам все приходить. Просто біда в тому, що ви то не помічаєте, навіть коли помічаєте, то ви типа хочете, щоб всесвіт на ваших умовах. Тобто, наприклад, от ви така прекрасна дівчина, і ви хочете, щоб у вас появився такий прекрасний принц, там привіз вас в якесь там місто, щоб в нього була квартира, машина, куча грошей, щоб ви просто красиво були, а він вам все отак давав. От, а ви сидите там десь в якомусь там, десь там, да, підземеллі. Ну, то в книжках таке і в фільмах. Якщо ви хочете, то ви беріть, робіть. Ви, якщо ви хочете жити в тому місті, значить жопку підняли, в те місто переїхали, все там організували, самі всього добилися, а тоді на це до вас прийде ваш той принц, розумієте? Якщо він отут на цій частоті, там де багатство, достаток, процвітання, любов і так далі, а ви отут, де бідняк, якої ніхіра немає. Ну воно, типа, не з'єднається, розумієте? Це тільки у фільмах багатий бере оту таку бідну з села, і от він їй все дає. Але ж по умолчанню ніхто не розказує, наскільки вона там виє від того, що він їй отак гроші там тільки в певні дні виділяє, або на того, як він там зраджує і так далі, а вона просто сидить, бо я тебе з гамна витяг, да, десь взяв, підібрав і одмив, а тепер ти там щось там, розумієте? Тобто, ну, різні ситуації в житті. І от, знову ж таки, дуже багато людей книжок начитаються, а в книжках, тобто, розумієте, вони кориговані. Навіть сама правдива історія з книжки, вона коригована, але людина почитає і потім розказує, що от отак-то, тобто отак-то, отак-то. Це так в книжці, а ви за книжкою не живіть. Ви книжку як приклад беріть, але через розум пропускайте, аналізуйте, розумійте, що все помінялося, суспільство вже зовсім інше, міняються тенденції, якісь вподобання, розуміння і так далі. Коли раніше, наприклад, да, там Ваш чоловік вас там бив, от, і так, і ви там не могли, да, нічого зробити, там так. Зараз подивіться, скільки людей пройшли через це, і вони вийшли звідти, і вони не терплять, да? А от ви там сидите, от терплю, а така нещасна страдаю. Чому ви так досі так страдаєте? Робіть кроки, розумієте? От заради дітей. Я вам скажу від себе, як дитина, яка жила в сім'ї, де тато з мамою билися. І не просто билися, там ножі летіли й по нас. В мене 3 рази було, що тато дуже, ну все, типу я вже прям все була трупаком, тато от душив все, розумієте, ножі там отак били, там стрибав мамі на голові, ми отак, він просто садив нас, розумієте, ми дивились на то, бо ми нічого не могли зробити. Ти біжиш до нього відбирати, він тебе отак влупить, ти в стіну херакнешся і далі там десь там виєш, розумієте? Там, ну, як я вижила, я не знаю. От, і я вам скажу, от з позиції тої дитини, що, ну, нам не хорошо, коли батьки терплять, коли, ну, точніше, коли мати терпить, коли батько її б'є і б'є дітей. Нам, як дітям, не хорошо. Ми дуже сильно від того страдаємо. І то дуже. І потім в тебе настільки ламається психіка, що ти от отак, отак, <laughs> отак всю жизнь потім, да? Ти тремтиш від якоїсь там ситуації, ти прям щось, і ти вже отак просто. Хоча там, ну, все нормально, розумієте? От, тому, будь ласка, от усвідомте це, що ви все створюєте самі. І навіть того чоловіка, який п'є і б'ється, створили ви самі. Коли ізначально ви його брали, який він був? Якщо він ізначально такий був, які претензії? Ви можете тепер закінчити і вийти в нове, або далі створювати отаке. Розумієте, опять-таки, якщо ви поміняєте чоловіка, другий прийде такий самий, якщо не змінитесь ви, через те, що ви себе берете в ті самі відносини. Одна людина поїхала в іншу країну і розказує, як там круто, як вона там живе, як там все шикарно і так далі. І друга думає, от все, я теж поїду, і там просто так само буде. Але ж вона не розказала, скільки вона там пахала, як вона там хірачила, як вона там ридала, як їй було важко, як вона вилазила з гамна, розумієте? Цього ж ніхто не розказує. Розказують тільки конфетку, типу красиво. І ви туди приїжджаєте і стикаєтесь з тим, що, оказується, квартиру треба зняти, оказується, треба жити в гуртожитку, де 18 людей, розумієте, отак, на 1 квадратний метр. Там, де ти в душ ідеш, ну, розумієте, раз в скількись там часу, без окон, без дверей хата. Вот вам, ну. І коли ви готові оце все пройти, да, то потім от з часом ви вже то-то, то-то. Але ж люди їдуть на то, що розказали. А там навіть близько такого нема. Тому от мозги включайте завжди. І от ви розумієте, що все те, що у вас є, ви його створили. Хочете по-іншому, просто беріть і створюйте по-іншому. І усьо.